Здобути нову професію та забезпечити стабільне майбутнє. В академії «Мама шиє» від міста Добра розпочали набір на навчання. Безоплатно опанувати фах швеї можуть жінки, які втекли від домашнього насилля, самостійно виховують малечу чи піклуються про дитину з інвалідністю. Більше про проєкт та старт курсу в сюжеті моєї колеги.
Пройти тримісячні курси та змінити своє життя на краще. Благодійний фонд «Місто добра» втретє оголосив про початок навчання в академії «Мама шиє». Ініціатива спрямована на те, аби попри всі життєві обставини, жінки мали можливість освоїти навики, які зможуть приносити дохід. Учасниця проєкту Тетяна переїхала в Чернівці із Запоріжжя разом з сім'єю. Так вирішила доля, каже жінка.
У нас в житті сталася трагедія. У нас, ну, тяжко захворіла дитина, стався нещасний випадок. Ми були на лікуванні <clears throat> в Охматдиті, і став, стало питання по поводу повернення додому. Тобто нас повинні були виписувати, да? Виписувати, але стало питання, куди. Ми самі з окупованої території проживали в Запоріжжі, ну, сталося нещасний випадок в Запоріжжі.
Повертатись після лікарні із міркувань безпеки Тетяні із сином було нікуди, та й роботу в Запоріжжі жінка втратила.
Перше стало питання безпеки, тому що я не можу дитину, ну, в ньому такий стан, що ми не можемо його перенести, ну, перевести, тобто все треба, він лежить. Була паніка, дуже велика паніка, і так мені там в Охматдиті один вихователь сказала, що є такий центр, куди можна звернутися. І я позвонила, ну, тобто просто, просто набрала номер. І мені сказали, що нас візьмуть.
Вже в місті добра Тетяні запропонували навчитись нової професії, і жінка погодилась, адже за важкохворою дитиною тут є кому приглянути.
Ми приїхали додому, не маючи нічого, тут моя дитина знаходиться під цілодобовим наглядом, тобто медперсонал. Тобто я можу знаходитися тут, ну, це вже забігаючи вперед, да, що я спокійна, що моя дитина, ну, все добре.
Керівниця академії «Мама шиє» Наталія Харабара розповідає, ідея створити навчальний заклад для матусь виникла ще до повномасштабного вторгнення. Проте з допомогою партнерів-благодійників обладнати простір вдалося в дві тисячі двадцять четвертому році.
Проект задумувався для мам, які мають маленьких діток, можуть бути дітки там чи, чи хворі, для матусь, які ем, самотні, які в скрутній ситуації. І для того, щоб дати цим матусям шанс е, навчитися якійсь професії, от так як ми їх вчимо шити, щоб вони могли себе забезпечити в житті, свою дитину забезпечити, утримувати.
Така ініціатива вже дала можливість розпочати нове життя понад сорока жінкам. В шелтері надають можливість проживання та харчування, садочок для діток та допомагають працевлаштуватись.
Є безліч напрямків. Хтось хоче шити одяг, хтось може постільну білизну, е, різні. І ми, тому ми даємо ази Даємо підготовку, щоб вони могли в будь-який напрямок піти. Вони розуміють констру... в кінці, от перша, перший потік, вони розуміють, як конструювати одяг, як примірки робити, як робити будь-які строчки, кишені, там, будь-які дрібні деталі. Всього потрошки вони знають, і вони в кінці курсу, трьохмісячного курсу, вони пошили дитячі сукні, для хлопчика сорочки, штанці.
Випускниці почали працювати на виробництвах з пошиття сумок чи шиють одяг на замовлення, а одна із них розпочала працювати у містечку.
Я приїхала сюди на проект «Мама шиє» на перший потік разом з дітками. Дітки живуть разом зі мною і ходять в дитячий садочок. Тобто, поки я навчалася, дітки були під пильним наглядом.
Руслана розповідає, побачила можливість мережі і, не вагаючись, спакувала речі та вирушила з Києва на Буковину.
Я в інтернеті знайшла посилання на анкету, щоб заповнити на сам проєкт. І мені це дуже актуально було, тому що я сама з двома дітками була і не мала можливості влаштуватись на роботу, бо син був дуже-дуже геть маленький.
Особливі навички для старту не знадобились, жартує Руслана.
Вихователі професійні, вони е, навчать людину, яка взагалі не знає, що таке нитка. Після випуску мені випала така нагода працювати тут в швейному цеху в місті Добра. Це теж дуже, дуже велике дякую, <laughs> що мені так пощастило.
Аби мати можливість заробляти кошти навіть з дому, в академії викладають уроки розвитку бренду в соціальних мережах.
Мої уроки, вони проходять вже ближче до завершення курсу, коли мами вже вміють щось шити, вони вже мають якісь вироби. І я навчаю їх, як це гарно можна сфотографувати, як можна зняти відео, де його можна змонтувати безкоштовно, де шукати музику, яка не буде порушувати авторські права. Тобто як зробити так, щоб гарно подати в соціальних мережах цей продукт і в подальшому його продати.
Академія розпочала реєстрацію матусь на третій потік, який стартує вже десятого лютого. Для цього варто звернутись в соціальні мережі освітнього закладу або зателефонувати на гарячу лінію міста Добра. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.